Їжа також буває модною, а актуальне меню для кожного ресторану є запорука його успіху. Ну а сезонні овочі та фрукти – це також смачно та корисно. Але все більшою популярністю цього літа отримують національні страви різних країн світу. Отож я, Єва Іонова, познайомлю вас з рейтингом цікавих новинок цього року і приготую дещо смачненьке. Підозрюю, що усі власники ресторанів, напевно, насторожили вуха і уважно слухають, що ж модно та смачно їсти цього року. Отож, 2016 року ви зобов'язані з'їсти, сфотографувати та запостити в соцмережі наступний перелік страв. Перша – це желейний десерт. Так, це нескладний у приготуванні смаколик, найулюбленіші ласощі сучасної молоді. А тепер страва номер 2. Трішки хліба, сиру і буде готова ще одна смачна і модна смакота – французькі тости з пармезаном. Корисна їжа – це свіжа їжа, а свіжа їжа – це не тільки гарно, але й модно. Якщо брати з собою на навчання свіжі овочі та фрукти, можна завжди бути в тренді. Для цього потрібно складати їх в герметичну коробочку з різними секторами. Думаю, ви вже зрозуміли, що здорове харчування стало модним і це не може не тішити. Ви неодноразово чули від батьків заборони не їсти чіпси та не пити газовану воду. Вихід є. У домашніх умовах ви можете приготувати чудо-напій, додавши до звичайної води улюблених фруктів. Для такого напою лише не вистачає модної пляшки MyBottle і ви зірка всіх ранкових пробіжок. А для тих, хто слідкує за фігурою, радимо готувати прості та смачні котлети з цвітної капусти. Вони майже безкалорійні і є причиною, щоб стати вегетаріанцем, тому що це неймовірна смакота. Я би могла вам розповідати про кулінарні цікавинки вічно, але краще їх приготувати. Ви вже знаєте, що модними цього року є національні страви різних країн світу. Тому ми приготуємо те, без чого неможливо уявити кухню Ізраїлю – фалафель. Це як хот-дог в Америці, а у французів смажені каштани. Готуються з нуту, петрушки та спецій.
Ми сьогодні будемо готувати фалафель. Він складається в нас, входить турецький горох, чесничок, цибулька, манка, мука, кумін, перець і перець червоний гострий. О, тепер вона у нас постояла 30 хвилин, бачу, яка вже маса стала тугенька, хороша, і ми можемо з нього готувати шарик. Доробляй.
Дуже дякую тобі, що ти мені допомогла приготувати наш фалафель. Ми його вже закінчили, тільки можеш присідати і пробувати.
Світові зірки цього року у соцмережах розповідають, як краще зекономити на їжі. А я вам рекомендую вирощувати овочі не тільки в онлайн-іграх, а й, припустимо, в себе на балконі, тому що своє смачніше, незалежно від моди. Експериментуйте, пізнавайте та творіть. А з вами була я, Єва Іонова. До зустрічі, па-па!